Тільки що сталося незворотнє. Я тільки що витратив п'ятсот гривень. п'ятсот, розумієте? п'ятсот гривень на що? На пластикову кришку. Тільки що заплатив п'ятсот гривень. Не дванадцять, нехай би вже було тринадцять. п'ятсот! п'ятсот гривень за кришку пластикову. Ось вона, дивіться. Слухайте. Торохтить, чуєте? Як пластикова кришка. Знаєте, чого вона так торохтить? Бо це і є пластикова кришка. Думаєте, там є якась позолота чи посріблота, чи... Ось вона, звичайна пластикова кришка з пружинкою всередині. Пластикова кришка. Ну тільки це не просто пластикова кришка. Це кришка за п'ятсот гривень. Що далі? Я на Ланос за п'ятсот гривень міг перебрати ходову, вдоважок просто ще відкапіталить мотор. Та блін, я новий Ланос міг купити за п'ятсот гривень. А тут кришка пластикова, чорна. Пружинка, резиночка і шматочок пластика. п'ятсот гривень, п'ятсот. Даже собака гавкає. Каже, ти дебіл. Каже, ти дебіл, ти дебіл. Фу. Кришка пластикова за п'ятсот гривень. За п'ятсот. п'ятсот, розумієте? п'ятсот це типа... Та я рахувати до п'ятисот не вмію. Фух. Коротше, приходьте сьогодні на стрім, поговоримо про кришки пластикові за п'ятсот гривень.